Схоже, тема файлів Епштейна з нами надовго. Адже після публікації наприкінці січня чергових 3 мільйонів сторінок тепер чи не щодня з'являються нові прізвища, які там згадуються, зокрема і українських політиків та моделей. Також дотичність до Епштейна уже викликало хвилю звільнень у Великій Британії, тоді як у Сполучених Штатах конгресмени-демократи наполягають на повному розкритті файлів Епштейна та розслідуванні масштабної мережі, яка, за їхніми даними, могла охоплювати іноземні уряди. У цьому відео ми будемо розбиратися із репутаційними наслідками для політиків, а також з тим, чи будуть у США захищати дані про жертв насильства. Ну і спочатку поговоримо про те, хто з американських урядовців взагалі згадується у файлах Епштейна та як на це реагують у Білому домі. У попередньому відео про файли Епштейна я уже розповідала, що там є тисячі згадок імені Трампа, його дружини, клубу Мар-а-Лаго тощо. Утім, не йдеться про прямі зв'язки, які б щось доводили. Більшість документів, у яких фігурує Трамп, це звичайні публікації медіа та інші публічні матеріали, що зберігалися в електронній пошті Епштейна. Із свіжішої інформації, документи Міністерства юстиції США містять інформацію про можливий контакт Трампа, але не з Епштейном, а з правоохоронцями ще у 2006 році. У стенограмі допиту 2019-го колишній керівник поліції Палм-Біч Майкл Рейтер розповів агентам ФБР, що нібито отримав дзвінок від Трампа, який подякував за розслідування проти фінансиста і повідомив, що про його дії усі знали. Ім'я Рейтера насправді в документі заштриховане. Однак журналісти встановили, що тоді поліцію Палм-Біч очолював Майкл Рейтер, згодом і він сам підтвердив, що йдеться саме про нього. Згідно з документами, Трамп також нібито розповів, що вигнав Епштейна зі свого клубу Мар-а-Лаго і назвав Гіслейн Максвелл оперативницею фінансиста. Рейтер стверджував, що Трамп залишив компанію, коли побачив Епштейна в оточенні підлітків. Водночас у Міністерстві юстиції США заявили, що не мають жодних доказів звернення президента до правоохоронців 20 років тому, а у Білому домі зазначили, що розмова могла відбуватися або ні. Речниця Білого дому підкреслила, що Трамп послідовно стверджує, він розірвав стосунки з Епштейном, вигнав його з клубу і вважав дивакуватим. Навіть якщо дзвінок справді мав місце, він нібито лише підтверджує цю позицію. Отже, поліція Палм-Біч почала розслідування ще у 2006-му, а згодом справу передали федеральним прокурорам. У 2008-му Епштейн уклав угоду із слідством, визнав провину у підбурюванні неповнолітньої до проституції та відбув 13 місяців у в'язниці. У липні 2019-го його знову затримали за звинуваченнями вже у сексуальній експлуатації неповнолітніх, а через місяць знайшли мертвим у камері. Смерть визнали.
Також звучить ще одне ім'я американського урядовця, ім'я якого розкрилося з файлів Епштейна нині. Це чинний міністр торгівлі США Говард Латнік. Конгресмени-демократи та щонайменше один республіканець у Конгресі закликав його піти у відставку. Цього, ймовірно, не буде, адже Латніка захищає сам Трамп. Як пише New York Times, оприлюднені документи свідчать про ширші контакти Латніка з Епштейном, ніж він раніше визнавав це публічно. Під час слухань у підкомітеті Сенату міністра запитали про ці зв'язки. Сенатор-демократ Кріс Ван Гален звернув увагу на те, що раніше Латнік заявляв, нібито припинив будь-які контакти з Епштейном у 2005 році. Водночас документи з так званих файлів Епштейна вказують на координацію поїздки на острів у 2012-му. Латнік підтвердив, що дійсно у 2012 році відвідував приватний острів Епштейна, і, за його словами, це була лише коротка зупинка під час сімейної морської подорожі. За словами Латніка, він тоді був разом із дружиною, дітьми, нянями та іншою родиною. І під час перебування на острові вони нічого нібито підозрілого не бачили.
The only thing I saw with my wife,
Єдине, що я бачив із дружиною, дітьми та іншою парою та їхніми дітьми, це персонал, який працював на пана Епштейна на тому острові.
Загалом Латнік каже, що його контакти з Епштейном були поодинокими та розтягнутими у часі. За його оцінкою, за понад 10 років відбулося лише кілька зустрічей і мінімальне листування. Він заперечив наявність близьких стосунків із фінансистом. Під час слухань також порушили питання про можливий інтерес Епштейна до няні родини Латніка. Міністр зазначив, що йому нічого не відомо про будь-які такі контакти. Ван Голен підкреслив, що наразі немає доказів причетності Латніка до правопорушень, однак проблема полягає у можливій невідповідності між його попередніми заявами та інформацією з документів. Тож частина законодавців, зокрема щонайменше один республіканець у Конгресі, публічно закликали Латніка піти у відставку. Критики наголошують, що продовження контактів після першого засудження Епштейна у 2008 році виглядає проблематично, навіть якщо немає доказів причетності Латніка до будь-яких правопорушень. Але попри такі заклики міністра торгівлі Латніка продовжує підтримувати сам Трамп. Про це заявили у Білому домі.
Латнік залишається дуже важливим членом команди президента Трампа, і президент повністю його підтримує.
Загалом конгресмени-демократи вимагають повного розкриття файлів Епштейна, а також розслідування масштабної мережі, яка, за їхніми даними, могла охоплювати також іноземні уряди, зокрема і Росію. Як я вже розповідала у попередньому відео, у файлах Епштейна російський лідер Путін згадується більш ніж у тисячі файлах, а про Росію є майже 6 тисяч згадок. Нагадаю, на думку світових медіа, Епштейн міг керувати класичною Заманювати впливових бізнесменів, медіамагнатів, політиків і державних діячів у сексуальні стосунки з жінками і фіксувати усе це для шантажу. Отже, члени Конгресу вважають, що розслідування має стосуватися не лише окремих осіб, а й глобальної мережі торгівлі людьми, відмивання грошей та політичного впливу. За матеріалами справи десятки людей із оточення та родини Трампа фігурують у документах. Водночас уряд США, як стверджують конгресмени, довгі роки сприяв приховуванню одного із найбільших секс-скандалів в історії країни. За даними конгресменів, кілька інших держав уже відкрили власні розслідування або змусили керівництво піти у відставку через зв'язки із Епштейном. А ключові свідки, серед яких соратниця Епштейна Гілейн Максвелл, намагаються уникнути дачі показів. Якщо говорити про наслідки для посадовців, тут одним із яскравих випадків стало звільнення керівника адміністрації британського прем'єра Стармера. Нагадаю, що файли Епштейна відкрили тісні зв'язки фінансиста із послом Великої Британії у США Пітером Мендельсоном. У файлах, зокрема, йдеться, що він нібито отримав 75 тисяч доларів від Епштейна, засудженого, нагадаю, за сексуальні злочини. Тож на початку лютого Мендельсон заявив про вихід із лейбористської партії. Пізніше у відставку подав головний радник та керівник адміністрації прем'єра Великої Британії Морган Максвіні. Адже його вважають винним у призначенні Мендельсона послом у США. До слова, були заклики і до самого Стармера йти у відставку, але в адміністрації британського прем'єра заявили, що він зосереджений на поточній роботі та продовжує впроваджувати зміни по всій країні. Там також наголосили, що Стармер має одностайну підтримку Кабінету міністрів. І повертаючись до Конгресу США. Його члени звинувачують керівництво Палати представників у блокуванні розслідування, зокрема у затримці прийняття так званого акту прозорості у файлах Епштейна. Ця ініціатива передбачає зобов'язати Мін'юст оприлюднити повний масив документів у справі Епштейна без надмірних редакцій, за винятком інформації, що може зашкодити жертвам або ж чинним розслідуванням. Ідея закону – зробити матеріали максимально публічними, щоб зняти підозри у приховуванні інформації та дати Конгресу та й загалом суспільству повну картину того, хто саме фігурує у документах і в якому контексті. Демократи наголошують, що будуть домагатися відповідальності буквально для усіх осіб, згаданих у матеріалах справи, незалежно від їхньої партійної приналежності. Ну і також кілька конгресменів, а це, до речі, демократ та республіканець, отримали доступ до невідредагованих файлів у справі Епштейна. Конгресменам вдалося попрацювати із документами 2 години. Після цього на пленарному засіданні публічно вони назвали шістьох чоловіків, чиї імена раніше були заштриховані. Про це пише Guardian.
Серед них мільярдер Леслі Векснер. Він же засновник Victoria's Secret. Його зв'язки із Епштейном відомі давно. Фінансист багато років управляв його інвестиціями. І видання New York Times раніше писало, що саме співпраця з Векснером допомогла Епштейну різко підвищити свій фінансовий статус, ну і, власне, репутацію. Тепер, за словами конгресменів, у документах ФБР Векснера нібито згадують уже як можливого співучасника. Водночас жодних кримінальних обвинувачень проти нього не висунуто. Також серед названих Султан Ахмед бін Сулаєм, керівник глобальної портової компанії із Дубая. У нових матеріалах згадуються його електронні листи до Епштейна, датовані 2015 роком, із відвертим змістом. Документи також нібито вказують на листування, у якому згадується відео із насильницьким контентом, але публічних звинувачень щодо Сулаєма наразі немає. Ще один італійський політик Нікола Капуто працював у Європарламенті, однак незалежного підтвердження його зв'язку із справою поки що також немає. І ще щодо трьох прізвищ наразі немає взагалі публічної інформації, хто вони такі, тому і назвати їх взагалі не буду. Тут зауважу важливе. Сама поява імені у файлах Епштейна ще не означає провини. Людей могли згадувати у листуванні, контактних списках або ж інших документах без доведеного зв'язку із злочинами. Ну а тепер перейдемо до згадок у файлах Епштейна України. Як виявилося, про нашу країну там йшлося близько 72 разів. Загалом серед раніше прихованих переписок згадували про українських політиків, бізнесменів та моделей. Зокрема, Епштейн стежив за подіями в Україні через новинні розсилки, де зазначалося про Юлію Тимошенко, Володимира Кличка, Віктора Ющенка, Януковича, Анатолія Деркача, Петра Порошенка та Зеленського. Ну а тепер детальніше про деяких з них. Одним із українських політиків, якого знайшли у файлах Епштейна, виявився чинний голова Ради оборони Кривого Рогу та колишній віце-прем'єр часів Януковича Олександр Вілкул. В одному з електронних листувань за 2016-й Епштейну надійшов лист від людини, чия особа не вказана. Тож відправник листа описує звернення українки, яка нібито працює на Вілкула, з проханням організувати запрошення на інавгурацію президента Трампа. За допомогу Тамара, яка є давньою нібито знайомою матері прихованого відправника, пропонувала винагороду. Однак автор листа мав сумніви щодо справи та питав Епштейна, чи готовий той зустрітися з представниками українського політика. І, як виявилося згодом, Вілкулу все ж вдалося відвідати першу інавгурацію Трампа разом з низкою політиків тодішньої опозиції. Ба більше, у січні 2017-го сам Вілкул розповів, що перебував у США в межах робочої поїздки та за запрошенням нібито партнерів. Нині коментарів щодо згадок про нього у файлах Епштейна Вілкул не давав.
У файлах згадали і про другого президента України Леоніда Кучму. У стенограмі розмови американський юрист повідомляє, що разом із братом представляв інтереси українського політика як клієнта. Йдеться про консультування українських правників у справі плівок Мельниченка та розслідування щодо вбивства журналіста Георгія Гонгадзе. Окремо згадується політичний стратег Дах Шен, який, за словами юриста, нібито найняв його для вирішення юридичних питань родини президента Кучми на початку 2000-х років. Як ви вже могли зрозуміти, Епштейн стежив за світовою політикою. Зацікавили американського фінансиста і президентські вибори в Україні, що відбулися у 2019 році. І ось в той час деякі електронні листи почали зосереджуватися на президентській кампанії. У травні 2019-го Епштейн доручив невідомій співрозмовниці, ймовірно, українці, почати стежити за новинами про Зеленського, за темою українського парламенту та корупції. Про це пише видання «Київ Індепендент». У електронному листуванні натякалося, що справа сприятиме майбутньому успіху співрозмовниці. Жінка написала про зацікавленість у цьому, однак Епштейн зазначив, що йдеться більше за просту розвагу. Схоже, що цим повідомленням він заохочував вдатися до корупції. Так, це весела, але складна корупція, величезні суми грошей будуть зароблені, величезні. Я б хотів бачити тебе як жінку-олігарха, писав Епштейн. В іншому електронному листі відправник, ім'я якого не розголошують, у червні 2019 року написав, що він відвідує Зеленського цього четверга. Також у розмові брав участь колишній міністр фінансів США Ларі Саммерс. Як виявилося, у той четвер, 13 червня 2019 року, Зеленський справді зустрічався з тодішнім головою ОБСЄ і міністром закордонних та європейських справ Словацької Республіки Мирославом Лайчаком. Цю посаду Лайчак обіймав 11 років, починаючи з 2009-го, і до цього Епштейн та Лайчак обговорювали вже перемогу Зеленського над Порошенком. Нагадаю, що на той момент Лайчак був союзником проросійського прем'єр-міністра Словаччини Фіцо. Словом, у переписці Епштейн питає, як його співрозмовник оцінює вибори в Україні. На що той відповідає, цитую: «Росіяни ненавидять Порошенка, тому це може бути корисним для вирішення конфлікту». При цьому Лайчак зазначає, що немає уявлення, чи здатний Зеленський керувати країною. Епштейн припустив, що це здається ідеальним місцем для заступництва. На це повідомлення Лайчак відповів, що він намагається. І ось після згадки у файлах Лайчак пішов у відставку з посади радника з нацбезпеки прем'єра Фіцо. Спочатку словацький політик заперечував усі порушення зі свого боку в цих переписках, називаючи спілкування з Епштейном неформальним. Він також визнав, що зустрічався з Джефрі Епштейном у себе вдома, однак вважав його лише впливовою людиною та не знав про сексуальні злочини.
Пізніше Лайчак сам запропонував піти у відставку. У свою чергу голова словацького уряду назвав його видатним дипломатом та наголосив на тому, що країна втрачає неймовірне джерело досвіду в дипломатії та зовнішній політиці. Це була цитата. Окрім політиків, увагу Епштейна привертали і українські моделі. Про це далі. В оприлюднених електронних листах згадуються імена та фото кількох українських моделей, а також планування численних поїздок до Києва та Одеси. У квітні 2011-го Епштейн отримав лист із трьома варіантами перельоту з Нью-Йорка до Києва рейсами Аерофлоту з пересадкою у Москві, однак для кого саме їх бронювали, невідомо. Інші листи свідчать про організацію проживання у п'ятизірковому готелі «Хаят» у Києві. Листування також вказує на заплановані спільні зустрічі у Нью-Йорку. У 2018-му асистентка Епштейна Леслі Гроф координувала поїздки жінок, зокрема до Одеси, і домовлялася про оренду, наприклад, квартири на тиждень. Окремо згадується лист від Брока Пірса про човен в Антигуа з дивовижними українськими речами. Варто згадати і про два діючих київських модельних агентства «Лінея 12 Models» та «L Models», заснованих у 90-х. В одному з листів засекречений відправник повідомив Епштейну, що ці два агентства були найкращими у Києві. І за потреби він може знайти необхідні контакти менших модельних агенцій, адже найголовніше – це дешевий ескорт. У тому ж листі були вкладені фотографії жінок, де людина з прихованим ім'ям пропонує тих, які, на його думку, кращі. У матеріалі «Київ Індепендент» йдеться, що в окремому листі Епштейн ділився контактами Юлії Кісельової, яка має близько 400 дівчат для модельних агентств та весільних агентств, що розташовані у Києві. І повернемося до агентства «Лінея 12 Models». Як виявилося, ним вже понад 30 років керує 58-річна Маша Манюк, колишня українська модель. Один із листів вказує на контакт Манюк із французьким модельним агентом Жаном Люком Брунелем, якого звинуватили у зґвалтуванні неповнолітніх і сексуальних домаганнях. У лютому 22-го року чоловіка знайшли мертвим у тюремній камері у Парижі. Так от, саме у листуванні Манюк і Брунель обговорюють контракт для української моделі, з якою французький агент познайомився у Парижі. Переписка стосується організації поїздки дівчини до США для можливої подальшої співпраці. Манюк запитувала, наприклад, про час і тривалість поїздки. Також жінку цікавило, хто саме надійшле контракт на представництво. Брунель, у свою чергу, переслав цю переписку Епштейну.
У коментарі для Київ Індепендент Манюк описала листування як стандартне та прозоре, яке вона зазвичай надсилає особам, що ухвалюють рішення в модельних агентствах. Також вона додала, що тоді жодну з моделей не відібрали для поїздки до Нью-Йорка. Українській правді Манюк розповідала, що працює в індустрії понад 35 років та була особисто знайома з Брунелем 20 років, оскільки той відкривав філіал свого агентства в Україні. Також вона запевнила, що про зв'язок Епштейна з Брунелем нічого не знала. У файлах згадувалося ще одне українське агентство, уже згадане «Ель Моделс». Співвласник Янкелевський повідомив «Київ Індепендент», що вони ніколи не мали жодного стосунку до ескорт-послуг, зокрема в будь-якому контексті, пов'язаному із справою Епштейна. Модельна агенція «Ель Моделс» теж оприлюднила офіційну заяву, в якій йдеться, що їхня професійна репутація добре відома в Україні та серед представників індустрії загалом. І вона роками будувалася на дотриманні етичних і правових стандартів. То хто все ж таки стоїть за пошуком українських моделей для Епштейна? Як я казала, однією з рекрутерок у листуванні Епштейна була його асистентка Леслі Гроф, але вона була не єдиною. Пропозиції щодо знайомств із дівчатами у 2011-2016 роках також надходили від співрозмовниці, підписаної як Кіра Кіра або ж Кіра Д, або Кіра КДБ. За даними Української служби міжнародного французького радіо, у документах Мін'юсту США йдеться про українських моделей віком до 25 років. Пошук відбувався через модельні агентства, зокрема через уже згадана Лінея 12 Models та Via Models, яке має офіс в Україні. І в одному з листів зазначалося, що в Україні нібито легше знайти дівчат, ніж у Росії, і радили шукати саме в Києві. Тепер детальніше поговоримо про загадкову Кіру з КДБ, яка підбирала українських дівчат для Епштейна. У 2012 році співрозмовниця Кіра написала Епштейну, що вона перебуває у Нью-Йорку та збирається нібито на зйомку кліпу. Його мав знімати Нік Саркізов. Подібний кліп у тому ж році опублікувала на своїй сторінці російська модель Кіра Дігтяр. Про зв'язок дівчини з Епштейном згадувала журналістка Вікі Вард у 2023-му та деякі медіа саме у контексті руху про викриття культури зґвалтувань МІТУ. Як відомо, познайомились вони, коли росіянці було 17. До цього дівчина представляла Росію на змаганнях з художньої гімнастики і пізніше переїхала до Нью-Йорку, щоб стати моделлю. В інтерв'ю 2022 року Дігтяр поділилася, що з її акцентом та зовнішністю усе, що вона може грати, це східноєвропейських моделей, а іноді і шпигунку, яка видає себе за модель. Щодо політичної позиції, то після повномасштабного вторгнення РФ в Україну Дігтяр просуває російські наративи. У інтерв'ю для того ж журналу Вікі Вард модель розповідає, що між українцями та росіянами немає різниці.
Ну а далі поговоримо про те, що деякі імена жертв у справі Епштейна стали відомі через помилки редагування Мін'юсту. Як раніше писали у виданні Wall Street Journal, нові документи містять персональні дані більше 40 жертв. Серед них ті, хто раніше не розкривав свою особу публічно або був неповнолітнім на момент вчинення насильства. Тож це викликало, звісно, осуд. Зокрема, у файлах є згадки про українську модель Аліну Бойко. Нам вдалося знайти інформацію про ймовірний зв'язок Аліни Бойко та Епштейна. Її ім'я та прізвище у листуванні деінде зазначено російською. У електронних переписках дівчина нібито просила Епштейна повідомити його графік, дякувала за грошові перекази та отримувала персональне запрошення від чоловіка відвідати його будинок на Мангеттені. У мережі були також листування власниці модельного агентства, згаданої уже Манюк, із Епштейном, де нібито фігурувало ім'я Бойко, але нині на сайті Мін'юсту ці особисті дані заблюрені. Сама ж Бойко після оприлюднення нової частини файлів Епштейна розповіла, що зазнала насильства в підлітковому віці. За словами дівчини, вона вже 15 років намагається відстоювати свої права через судові процеси, але невідомо, чи пов'язані спогади Бойко про насильство із справою Епштейна та українськими модельними агенціями, які ймовірно передавали йому дівчат. Також Бойко вважає, що Мін'юст розкрив десятки імен жертв незаконно. І це, на її думку, має значні наслідки для людей, які уже пережили травматичний досвід. Бойко зазначила, що її юристи працюють над наслідками розкриття її особистих даних. Розкриття нових імен жертв критикували і уже відомі постраждалі у справі Епштейна. Наприклад, Енні Фармер у коментарі BBC зізналася, що їй важко сприймати нові публікації документів, особливо через те, що Мін'юст відкрито оприлюднив дані про постраждалих. Її сестра Марія Фармер, художниця, яка працювала на Епштейна і раніше заявляла, що він заволодів її оголеними фото, а також сестри, і, ймовірно, продавав їх. За її словами, він вимагав нові знімки дівчат і погрожував їй, якщо та розповість про це. Марія зверталася до правоохоронців ще у 1996 році, але, як стверджує її адвокатка, належного розслідування тоді не провели, хоча це могло б запобігти подальшому насильству та врятувати багатьох інших дівчат від травми. Енні Фармер у 2021 році свідчила у суді проти Гіслейн Максвелл про домагання з боку Епштейна, які сталися, коли їй було 16. Документи і свідчення підтверджують, що зловживання тривали роками. Після арешту Епштейна у 2019 році прокурори заявляли про експлуатацію десятків неповнолітніх. Водночас угода 2008 року дозволила йому уникнути суворішого федерального покарання.
Ну і після нових публікацій Енні Фармер висловила сподівання на більшу прозорість з боку ФБР. Ще одна постраждала Ліза Філіпс заявила, що багато жертв залишилися розчарованими результатами оприлюднення матеріалів. За її словами, Міністерство юстиції не виконало обіцянок. Частину документів досі не розкрили. Визначені строки публікації порушені, а імена багатьох постраждалих стали публічними. Філіпс зазначила, що у жертв виникає відчуття, ніби з ними ведуть нечесну гру, однак це не змусить їх відмовитися від подальшої боротьби, пише BBC. Водночас у Мін'юсті заявляють, що серйозно ставляться до захисту постраждалих і зашифрували тисячі імен у 3 мільйонах оприлюднених сторінок, аби не допустити розкриття особистих даних. Там також визнають, матеріали можуть містити незаретушовану інформацію, яка потенційно дозволяє ідентифікувати жертв. Але помилки нібито становлять лише 0,001% від опублікованих сторінок. Тож у відомстві запевнили, працюють цілодобово, щоб виправити цю проблему. Чи стежите ви за тим, які наслідки мають оприлюднення файлів Епштейна, розкриття імен його жертв, згадки у листуваннях про бізнесменів та політиків, наприклад? Цікаво, що ви взагалі думаєте про це. Пишіть свої думки у коментарях.